Добрий день, є цукор?
У нас є цукор? Є.
Ну тоді давайте зробимо солодку ковбасу.
Дані повар сказав, що приготує солодку ковбаску з дитинства.
Ой-ой-ой.
Ну що, давай? Беремо сотейник і додаємо туди какао, трохи молока і цукор для солоденького хлопчика. Сексуально нарізаємо масло і топимо його в нашій суміші. Далі подрібнюємо горішки і обсмажуємо їх. Чоловіча частина сім'ї в шоці, але мені подобається. Подрібнюємо печиво. Костюм обов'язковий. Додаємо яєчко з-під курочки та ретельно все перемішуємо. Джой зробив камінаут, але ми його не засуджуємо.
Ось так от ми висипаємо. Ось так.
Дань, це воно?
Можна я вже піду, я вже все зробив.
Солодка ковбаска Дані повара дуже смачна. Пішов ділитися з іншими.
Але в дитинстві я би зацінив максимально.